Мій світ почав руйнуватися з уроку. Вчитель Марті помітив, що учні відволікаються на сирени пожежних машин та поліції ззовні. Діти розповіли, що в Каліфорнії знову стався землетрус і величезна ділянка землі занурилася в океан. Марті спробував зайти в мережу, щоб переглянути новини, але інтернет не працював. На батьківських зборах усі були схвильовані, тримаючи телефони в руках, оскільки зв'язку все ще не було. Хоча Марті мав усі паперові досьє учнів, цього, здавалося, було недостатньо. Без зв'язку всі відчували, що настає кінець світу. Після роботи Марті застряг у заторах, бо світлофори також не працювали. По дорозі він побачив вивіску «Це було моє ім'я. Дякуємо, Chuck, за тридцять дев'ять чудових років». Новини з усього світу були трагічними. Океан повільно поглинав прибережні міста. Виверження вулканів, лісові пожежі, цунамі відбувалися безперервно. У Китаї люди почали бунтувати. Тим часом Феліція, колишня дружина Марті, також відчувала це в лікарні. Люди просто зникали. Спостерігаючи, як колеги один за одним йдуть, її дух майже зламався. Вона знайшла куточок для відпочинку, але радіо знову заговорило про погані новини та повідомлення «Дякуємо, Chuck, за тридцять дев'ять чудових років». Коли колега запитав Феліцію, що легше одружитися чи розлучитися, вона відповіла, що одружитися, бо це займає лише годину, а розлучення триває місяцями. Тієї ночі Феліція зателефонувала Марті, зізнавши, що думала про нього весь день. Вона запитала, чи не повертаються розлучені пари одне до одного, бо люди завжди шукають чогось знайомого у ці важкі часи. Марті також розповів, що в його класі залишилося дуже мало учнів. Він почав філософствувати про Всесвіт і місце людства. Потім Феліція згадала про рекламний щит Чака, який вона бачила, і Марті також визнав, що бачив його. Вони дивувалися, хто вішає рекламу посеред кінця світу. Після дзвінка Марті спробував подивитися телевізор, але сигнал також зник, як і інтернет. За кілька секунд з в Оріми явилося обличчя Чака і голос подякував йому за тридцять дев'ять чудових років, а потім сигнал знову зник. Наступного ранку Марті помітив, що його сусід не користується автомобілем. Чоловік пояснив, що йому доводиться ходити пішки майже п'ятьох кілометрів на роботу і назад, оскільки на дорозі з'явилася вирва, яка розділила місто навпіл і поглинула безліч автомобілів. Потім вони обговорювали останні новини. У Каліфорнії залишилося лише десять відсотків суші, середній захід був охоплений вогнем, а Флорида була затоплена. Європа була в подібному стані, голод лютував в Азії. Чорна чума повернулася і залишилося лише кілька бджіл, можливо, в Південній Америці. У той момент Марті побачив, як багато сусідів повертаються додому, бо вони не могли дістатися до роботи. Вирва поглинула їхні машини та робочі місця. Марті поговорив з подругою Феліції, яка раніше працювала в банку, і запитав про рекламний щит Чака, але вона також нічого не знала. Усі блукали, виглядаючи пригніченими. Сусід Марті зазначив, що вони переживають стадії горя. Коли все почалося, були протести та заворушення. За цим послідувала низка самогубств. Але тепер усі прийняли правду і просто чекали кінця світу. Розмову перервав літак, який написав у небі: «Дякуємо, Чак». По дорозі на роботу Феліція помітила, що всі стіни були вкриті десятками графіті, присвячених Чаку. Вона пішки дійшла до лікарні лише, щоб виявити, що там не залишилося жодного співробітника чи пацієнта. Однак усі монітори все ще працювали, показуючи рівномірний пульс.
Лікарняні ліжка були порожніми, але всі монітори, здавалося, були підключені до однієї тієї ж людини. Через деякий час Марті був роздратований тим, що телевізор все ще не мав сигналу, і коли він спробував зателефонувати Феліції, він виявив, що телефонні лінії також не працюють. Він вирішив піти шукати її. Проходячи повз місто, він побачив багато покинутих автомобілів та ще більше реклами про Чака. Сем відпочивав на лавці і Марті запитав, чи знає він, хто такий Чак. Але Сем не знав. Насправді він розпитував скрізь, але ніхто не мав відповіді. Оскільки Сем також йшов у тому ж напрямку, вони з Марті якийсь час йшли разом. Вони розмовляли та філософствували, обговорюючи, скільки часу людина насправді має у житті. Зрештою, артрит Сема змусив його відпочити, тому він зупинився на лавці, щоб помилуватися заходом сонця. Марті продовжив йти сам. Увечері Марті прибув до району Феліції. Він зустрів Айріс, яка впізнала ім'я Феліції і сказала, що вона завжди була доброю до місцевих дітей, навіть давала їм печиво. Айріс каталася на роликах, бо хотіла добре провести час перед кінцем. Раптом у всьому районі вимкнулося світло. Саме тоді на вікнах кожного будинку з'явилися світні рекламні оголошення Чака, що зробило це місце схожим на місто-привид. Стурбований Марті почав бігти і зрештою знайшов Феліцію. Пара возз'єдналася в обіймах. Він запитав про рекламу, але вона не знала, як вона з явилася в її будинку. Тим часом тридцятидев'ятирічний Чак лежав у ліжку, виглядаючи дуже слабким і хворим. Він був підключений до кардіомонітора, який показував той самий пульс, що був у лікарні. Його дружина Джинні та син Брайан були поруч, плачучи, бо знали, що йому залишилося небагато часу. Повернувшись до Марті та Феліції, вони вийшли на задній двір її будинку, щоб подивитися на небо. Коли світло вимкнулося по всьому світу, зорі тепер були яскравішими та легшими для спостереження. Вони взялися за руки, розпізнаючи різні сузір'я тільки, щоб одна зірка раптом зникла. Потім зник і Марс. Одна за одною зірки почали зникати на небі. У той же час Джинні та Брайан попрощалися з Чаком і подякували йому за тридцять дев'ять чудових років. Марті намагався сказати Феліції, що кохає її. Але все поринуло в темряву, коли світ закінчився. За дев'ять місяців до кінця світу Тейлор працювала в музичному магазині. Однак вона так любила музику, що вважала за краще ставити свої барабани на жвавому куті вулиці і грати для натовпу. Іноді вона отримувала чайові від натовпу, але це було дуже рідко. Тим часом Дженіс йшла додому в поганому настрою, бо її хлопець щойно розлучився з нею через повідомлення. Вона працювала в книжковому магазині, але останнім часом відчувала, що її життя нікуди не рухається особливо, тому що в дитинстві вона була дуже талановитою танцівницею. Чак також був у місті на банківській конференції. Він був успішним бухгалтером у важливому банку, був вірним Джинні з тих пір, як зустрів її в старшій школі, і пишався Брайаном за те, що він був хорошим учнем. Однак він також був незадоволений своїм життям, бо його робота була дуже нудною, він ненавидів інших бухгалтерів. Коли Тейлор побачила Чака, який виглядав дуже серйозним, йдучи вулицею, вона почала грати жваву мелодію, щоб розрядити атмосферу. На її подив Чак зупинився перед нею і після деяких вагань почав танцювати. Невдовзі навколо нього зібрався натовп, включно з Дженіс, якій потрібно було щось жваве у її житті.